Дональд Трамп стверджує, що мігранти відповідальні за зростання злочинності у Німеччині. Чи є в цьому доля правди і чи дійсно злочинність у ФРН зростає через мігрантів? Погляньмо на цифри. У 2017 році кількість зафіксованих злочинів у Німеччині впала на майже 10% до найнижчої позначки з 92-го року. Рівень злочинності, який вимірюється кількістю кримінальних правопорушень на 100 тисяч населення, також упав. Кількість скоєних у Німеччині злочинів дійсно зросла у 2015 та 2016 роках, у період, коли понад мільйон мігрантів прибули до ФРН. Однак зросла вона і у рік перед кризою біженців, тож варто проаналізувати цифри детальніше, аби зрозуміти, чи є зв'язок між мігрантами та злочинністю. Саме це вже зробила Федеральна поліція Німеччини. Цьогоріч вона оприлюднила звіт про злочинність в контексті міграції. Ось що вдалося з'ясувати. Є певні види злочинів, яких побільшало, а частка підозрюваних у їхньому скоєнні, які є мігрантами, злегка зростає. А саме жорстокі дії, наркозлочини та сексуальні злочини. Щоправда, їхню кількість важко аналізувати, бо офіційне визначення було змінено. В останні роки мігрантами та шукачами притулку було скоєно низку серйозних та гучних злочинів. Однак статистика засвідчує, що кількість мігрантів у якості підозрюваних у скоєнні злочинів іде на спад. Минулого року було зареєстровано скорочення на 10%. І це попри той факт, що у Німеччині нині живуть більше мігрантів, ніж раніше. Висновок. Офіційна кримінальна статистика показує, що міграція має вплив на види скоюваних у Німеччині злочинів. Проте категоричне твердження Дональда Трампа про те, що злочинність у Німеччині зростає, відколи прибули мігранти, неправильне.